Так, можливо, мої рейлінги згодяться як штатив. Тільки щоб вітер не був. Народ, всім привіт! Сьогодні поставлю накладки на педалі під оригінал алюмінієві з Alliexpress та реєстратор, який замовив ще рік тому, навіть думав його ставити на сіру. Він ставиться в кришку дзеркала. Зараз покажу, як воно виглядає, якої якості. Ну і все, і покажу, як ставити. Як я буду ставити. Раз. Два. Ще скинув ліхтар, тому що він у мене потіє. Треба його промазати герметом. Сподіваюсь, буде краще. Розпаковка реєстратора. Фокус. Упаковка досить гарна. Я його вже декілька разів розпаковував, але так і не поставив. До речі, у нас зараз в країні типу заборонені реєстратори, але такий варіант, я думаю, для себе, якщо нікому не скидувати лишній раз відео і нікому не хвастатись, то нормально, тому що, ну, блін, різне буває на дорозі, дуже багато дебілів. Так, він виходить, ставиться замість оригінальної кришки дзеркала, і його має бути навіть не видно. А ще підключається, там було дві опції. Підключення через аля як ти хочеш, і підключення по клінлуковському через датчик дощу. Я вибрав цей варіант, за це довелось доплатити. Зараз не знаю, як вони там продають. У минулому році воно обійшлось мені, здається, у $100. То, в принципі, ні, не у $100, у 50, а коштував 100, тому не сильно дорого. Так, і накладки зараз я, мабуть, розковиряю, розколупаю, дістану і покажу. Так, ай, голова. Змінив якість на 1080, бо 4К дуже жирно буде потім редачити. Так, це накладка на гальма і на газюльку. А це велика площадка. До речі, буває з літерою М, тут звичайно. Але і добре, бо в мене не М. Так, зараз ставлю на штатив камеру і показую, як його встановлювати. Так, щоб вам було видно, це, мені здається, буде дуже незручно, але зато все побачите. Першим ділом це виймаємо килимки.
Пилосос зараз я, на жаль, не увімкну, хоча б дуже хотілося. Але світла через грьобану русню нема, тому будемо так якось. Попилосошу потім. Ну так, у мене тут доволі брудно, але ще раз повторюсь, дякую грьобаній русні, дякую в кавичках, за те, що у нас нема світла, і я не можу цей бруд пропилососити. Але вигляд загальний мені дуже подобається. Пропилососити, чистий оригінальний килимочок покласти і буде взагалі кайф. Ну, потім, коли покладу, то зніму. Вони навіть лінії схожі на килимок. Прикольно. Мені подобається так більше. А тепер щодо реєстратора. Ставиться він, я так розумію, максимально просто. Зараз покажу, як саме. Не знаю, бачили ви там щось чи не побачили, коли я знімав з вулиці. Але кришка знімається елементарно, просто роз'єднується. Так, порівнюємо. Оцей пластик більш блищить. А так, в принципі, дуже навіть схоже. Зараз поставлю, подивимося, як воно буде.
Ну, ось так виглядає цей прикол. Заважають провода, щоб щолкнути його нормально, але от ви бачили, як я їх там запихнув. В принципі, тримається воно там добре, має, ну, привода не заважають, щоб потім воно там вищолкалось і так далі, воно його не топорить, тому так можна робити. А зараз покажу, як він виглядає зі сторони лобового скла. А, до речі, кришка не дощолкнулась. Щоб ви не думали, що я якийсь свинтус. Ось. Нарешті дали світло. Зніму фільтр. Ну, красота. Зараз підсохне трошки. І ось такий вид у нас з оригінальним килимком. Я ж кажу, що воно, ці полоски навіть схожі під килимок. Чистенько, все охайненько. Клас. Я таке люблю.